Послухайте поезії Миколи Маркіяновича Боровка. Шевченко у Борисполі. Розламується пам'яті кора, неначе браму прочиня десниця. Ось подорожній під вербою вмився, й слова, мов перли, в пригоршні збира. А з-під копи хлопчисько визира, обірваний, та погляд промениться, розламується пам'яті кора, неначе браму прочиня десниця. Поет нежданній зустрічі тій рад, куйовдить хлопцю чуб, аж золотиться, грошей нема, лиш слово мо згодиться. Й бере хлопчак усю вагу добра, розламується пам'яті кора. Кредо. Дотла згори і возродись, не дай ганьбі торжествувати. У краю, де пречиста мати і син молилися колись. Молилися, щоб ми збулись, ламаючи неволі грати, дотла згори і возродись, не дай ганьбі торжествувати. Приглянься до зустрічних лиць, який в очах вогонь багатий, лише синам дано пізнати, де, хто і як насправді бивсь. Дотла згори і возродись.